Люди пишуть російською мовою.
Да.
Ну, це просто мене взагалі дивує. Ну, просто навіть зважаючи на те, що вони нас окупували.
Бачу, люди вже почали квітки приносити, думаю, піду візьмувати, поставлю, щоб.
Це для цих хлопців, які тут фамілії і ім'я їхнє. Прізвище і ім'я.
Угу.
Я не знаю.
Потім подумаю, може, внесу ще один прапорець.
Щось, ну, таке його можна, щоб більше було.
Угу, я зрозуміла. Угу, угу.
Це не важко, да.
Він буде вигорати, він буде псуватися.
Да, це не важко.
Вовчик, можна тебе? Сюди от встань і от туди зачепи. Тільки правильно так затягни, бо я вже зробила неправильно, і відрізала. Да. Маленька застежка, щоб воно застібнулося.
А ну попробуйте ще сильніше, може трошки додати сильніше. Наш герб, тризуб і наш прапор, за якого наші хлопці віддали своє життя, якраз місце для того, щоб тут ми повішали прапорці з прізвищем і ім'ям кожного захисника. Ну, така ідея виникла не раптово, тому що очікувалося, що то більш Ну, такого, не сказати грандіозного, що то, ну, такого, щоб ця пам'ять десь була, висвітлювалася в нас в місті, наглядно так, щоб це не було, да, ми знаємо, що там є в музеї, є в школах є. Ну, хотілося, щоб це було десь на вулиці, щоб люди ходили, наші жителі Южного і гості, і побратими, які приїжджають, і родичі, які приїжджають і ходять по місту Южному, щоб вони бачили, що є така невелика наша пам'ять за нашими хлопцями. Я хочу цим, не тільки я, а наші всі рідні, яких загинули брат, син, чи чоловік, чи батько. Всі згідні і всі хочуть, щоб ця пам'ять привернути увагу міської влади не до нас, а до наших хлопців. В першу чергу це тільки до наших хлопців, щоб вони звернули верніше увагу. Тому що саме пам'ять і шана таким хлопцям, які зараз і дівчатам, які захисницям і захисникам, які віддають своє життя для того, щоб ми ходили по мирній землі нашій українській, їли наш український хліб. Це треба звернути, щоб вони звернули на це увагу, хоч трошки. Повернулися якось, як говориться, лицем до цих хлопців. І вшанували вони в першу чергу. Ми вшановуємо їм. Рідні вшановують пам'ять своїм рідним, які загинули. А в першу чергу вони повинні звернути на це увагу. Всі приходять, кожен, хто-то йде з роботи, сюди приходить, хтось приходить, вільний час гуляє по Южному завтра чи післязавтра. Післязавтра буде вихідний день, може буде більше людей тут, може більше буде прапорців. Всі сказали, що всі повішають, тільки потрібен якийсь час.
Ми чекали від влади якийсь шаг на зустріч, але ми бачимо, що поки ми самі щось не будемо робити, ніхто нічого не збирається робити. Тому ми почали з мінімуму, можемо закупляти флажки і чіпляти. І привернути таким чином увагу нашої громадськості до того, що зараз іде війна, до того, що гибнуть наші хлопці, до того, що ми живемо в відносному спокої тут. І дякуємо їм кожний ранок, що ми встали, що ми є, що ми можемо посміхнутися, і за те, що наші діти можуть піти до школи, до садочків. І тому я всіх хочу запросити сюди прийти з флажком, може, в кого є якісь рідні, які загинули, які друзі і так далі. Щоб ви пам'ятали і що пам'ятали ми всі тут разом, приходьте, чіпляйте. Ну, поки що ми сюди, а потім, я думаю, що це кудись ми ще, ну, додумаємо. Зараз ми все це обговорюємо, зараз все думаємо, як це зробити, може когось запросимо, нам допоможуть. Але я думаю, що це початок, і він буде дійде до такого рівня, якого ми бажаємо. Наскільки ми цінуємо, настільки ми будемо вкладатися. Тому запрошую всіх наших небайдужих мешканців приходить, пам'ятати, цінувати і думати про те, що війна ще триває. Не кожен може поїхати на кладовище десь там, а місцеві мешканці можуть пройтись з дітьми, щось дітям розказати, показати, щоб діти теж з маличку вже пам'ятали і думали, що нам потрібен мир. Кажуть нам, що не на часі, війна триває, вона закінчиться, і тоді ми будемо щось робити. Хоча де ми не проїхали, кругом вже є якісь пам'ятки, десь вже меморіали ставлять, розробки є, плани є, а в нас нічого немає, тому що ми якось до цього так... Ну, я вважаю, що влада наша не зовсім, може, розуміє, що в нас, ну, я навіть не можу це назвати якимись словами, чи це саботаж, чи це вплив руського миру там ще існує, я не знаю. Але хотілося б, щоб достукатись до влади, щоб влада нам допомагала. Тому що взяти зараз на плечі волонтерів, це теж не дуже буде правильно. Запросити громадськість, і, може, привернути якісь грантові кошти. В цьому напрямку ми думаємо, працюємо. І я думаю, що ми просимо і нам десь і дадуть. Я вважаю, що стільки часу чекати ми не можемо. Навіть Херсон, який обстрілюється, там це пам'ятають і встановлюють, і пам'ятають дошками, і банерами. Ну, я думаю, що це не такі вже великі гроші, щоб зробити якісь банери і поставити, щоб всі бачили. Ну, це моя думка, а я не знаю, як наша влада, коли вона прокинеться, як спяща красавиця від цього сну, і включиться, і долучиться.
Щаслива, що така ініціативна група склалася, що до мене вчора звернулася одна з мам Це дуже важливо, тому що я пригадую перше своє враження, коли я потрапила в Івано-Франківськ на центральну їхню вулицю і проспект, і побачила, що дійсно скільки, по-перше, людей вже загинуло, скільки дійсно людей віддали своє життя за незалежність, дійсно за нашу свободу, і ти починаєш зовсім переоцінювати все по-іншому. І ти розумієш, що дійсно ти маєш тут в 10 разів більше працювати, в 10 разів більше робити якісь зміни, тому що має відбутися прорив на всіх рівнях. І тому пам'ятати, цінувати, бо дійсно ця свобода дається величезною ціною такою, що тут навіть неможливо уявити дійсно цей біль, втрати, горе всього нашого народу. Тому це дуже велика сила. Коли я була також само в Києві, побачила теж це поле пам'яті, насправді я не знала, була здивована, там майоріли прапорці, і також само мені люди пояснили, що тут є можливість поставити прапорець, якщо у вас хтось рідний там чи якийсь друг загинув. Я доєдналася до цієї акції, і коли наші мами запропонували, я думаю, справді це настільки важливо, обов'язково мати таке місце, пам'ятати, цінувати, плекати дійсно цю пам'ять і робити все для того, щоб перемога відбулася якнайшвидше. В першу чергу в наших головах, в наших серцях це унікальний шанс для України просто змінитися і почати зовсім інший шлях. До мене зверталися взагалі-то одне телебачення, воно мені пропонувало, чи ви хотіли би зняти фільм про свого брата, але я розумію, що ця ініціатива має йти, напевно, що в першу чергу від громади, має йти, напевно, ще й від влади, для того, щоб знімати ці якісь фільми, тобто цю пам'ять все-таки плекати, збирати тут по краплинці, тому що, наприклад, що стосується мого брата, я також і міркувала, якби ж він з перших днів не пішов добровольцем, то це були дійсно перші люди, які просто дали одразу відсіч ворогові, дійсно зупинили цей напад, тому що якби ж ми прогавили ці перші хвилини, то сьогодні могло б і не бути України. Тому якраз цю пам'ять треба плекати, і цей подвиг навіть однієї людини, він є надзвичайно великий. І ми маємо це просто в першу чергу усвідомити і цінувати те, що зробили ці люди. Ну і, звісно, справа, ми на цьому вчимо наше покоління. Для дітей це теж дуже важливо. У багатьох, справді, рідні на фронті, батьки. І це також само нагадує, що те, що роблять вони там, зараз лишивши свої родини, це є щось неоціненне. І вся громада це плекає, вся громада це справді цінує і підтримує ці родини. Тоді ми будемо більше пам'ятати, так, про ці родини, будемо більше пам'ятати про цих дітей, будемо більше тут працювати. Пам'ятаю, коли стояла біля нашого пам'ятника Героям Небесної Сотні, і оці слова, справді, ти полинув із сотнею в небо, і тепер я стою замість тебе, вони постійно мені нагадують, що я тепер мушу, не то що мушу, це мій вже обов'язок, це моє покликання, І за ту людину, яка віддала життя, тут реально бути справжньою патріоткою, справжньою вчителькою, там, справжньою людиною, щоб змінювати дійсно наше місто, там, нашу країну на краще. Тому я просто дуже вдячна дійсно тим мамам, які подали цю ініціативу, але я думаю, що ця ініціатива має бути наша загальна, підхоплена, і це треба плекати і продовжувати. Добре, що є цей перший поштовх, і я думаю, що має бути відповідна реакція, в першу чергу громади, тому що тут ті люди, яким дійсно болить, яких це торкнулося, надзвичайно глибоко, і видно, що ці люди не байдужі, не тільки того, що вони цінують, дійсно подвиг своїх рідних, але вони не байдужі до долі України. Я знаю, що більшість цих мам, всі ці мами, вони допомагають, вони є волонтерками, вони не байдужі. Тобто вони не озлобилися, вони не розчарувалися, вони продовжують працювати, вони продовжують робити те, що вони можуть робити. І тому я думаю, що це такий дуже потужний сигнал для нашої влади, що вона все-таки має випереджати, навіть працювати на випередки. І це такий, можна сказати, невеликий або великий ляпас міській владі, яка має подумати, що вони мають справді ці моменти працювати набагато швидше, ефективніше і не тільки на словах, але справді ділами щось змінювати в нашому місті. Я прийшла сьогодні з учнівством, якраз коли матусі мене запросили, то я подумала, що найкраще, щоб дійсно ми на 10 хвилин підійдемо з молоддю, побудемо тут, щоб в першу чергу вони побачили цих мам, які продовжують жити, продовжують боротися, вони вірять, вони хочуть змін, вони їх роблять. І справді, може, якраз це місце буде такою точкою відліку, да, цього часу змін наших особистих, нашого міста взагалі. Тому я думаю, що якраз, може, це для них також само буде приклад. Те, що не зробили дорослі, те, що не зробили старше покоління, яке, в принципі, більшість, навіть в нашому місті були такі люди, які десь прикликали ворога, так, які не будували ту європейську державу, тому що і на Майдан також само, пам'ятаєте, вийшла молодь. І все-таки я впевнена, що молодь має і змінити, зробити оцей перелом. І, напевно, це так символічно, що тут стоять молоді люди, бо їм змінювати і їм бути іншими. Навіть ця ситуація, я думаю, має їм підказати, що а що я можу зробити, да? Як я можу вшанувати.